Всім привіт, з вами як завжди Падон, і ми сьогодні будемо бавитися Flappy Pad0n. Ну окей, попробуємо Flappy Pad0n, як скажете. Значить, це, в принципі, аналог звичайного Flappy Bird. Що? Не поняв, якої сиру і цибулі, що? Так, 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 давайте зосередимося. Я ж пролетів більше, ніж одну трубу. Тільки щось я не...
Сиру і цибулі.
<laughs> Якої сиру, якої цибулі? Чувак, та ти успокойся. Коротше кажучи,
І цибулі.
на фоні, до речі, грає український гімн. Загальна розмальовка всього рівню. Досить така українська, патріотична, що дуже прикольна. І здається, я знаю, звідки ця фраза сиру і цибулі. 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 Це, напевно, з відео про те, як... Що? Е, з відео про те, як я їв... Так, давайте зараз будемо намагатися чим далі пролетіти. Хоча я не розумію, чому... Чому верхня труба має рухатися швидше, ніж нижня. Це якось нелогічно. Було би прикольніше. Хоча, може... Добро.
Сиру і цибулі.
Звісно. Давайте хоча б до десяти дійдемо. Мені треба... Ух, я хочу до десяти.
Сиру і цибулі.
Значить тако, скільки зараз я дойду, стільки сантиметрів у мене.
Сиру і
Ви нічого не чули, ви нічого не знаєте. Погнали далі. Я хочу сиру і цибулі. Я хочу сиру і цибулі. Сиру і цибулі. А я граю далі. Я обманув систему два рази. Але музика вирубилась. Я зламав гру. Було б прикольніше, якби було більше фраз, не тільки сиру і цибулі, а там, наприклад, Йоханий бабай, або там курва мати, ще якісь там, типу, пуки-пуки, що за звуки, або я Пікачу, де хочу, там і стою. Ну що таке? Вообще? У мене от, якщо ви пам'ятаєте такого чувака, як Макарон, він... Ми з ним проходили разом е- Saints Row. І не тільки. А може тільки. Так ось, Макарон в мене пройшов на шістдесят, навіть на сімдесят з чимось вже здається. На моєму телефоні. Ну, не на телефоні, а на планшеті.
Сиру і цибулі.
Flappy Bird. Оригінальний.
Сиру і цибулі.
Чого цю трубу не зарахувало? І цю? Ні, цю зарахувало. Я що, за високо її пролетів? Це нечесно. У мене має бути п'ять труб уже.
Сиру і цибулі.
Вже шість.
Сиру і цибулі.
Чесно, я думав, що через те, що труби не рухаються неправильно, це буде набагато легше грати, але це ніфіга не легше. Опа. Виявляється, тут є і вищі труби, і нижчі. Я щось думав, що вони всі однакові.
Сиру і цибулі.
Щось не зауважував цього.
Сиру і цибулі.
Мені цікаво, чи може бути труба, яка буде рівна з нижньою трубою, і я через них не пролечу, тому що я занадто великий.
Сиру і цибулі.
А я живий, а я живий, а я живий. Що ж, у мене поки що тринадцять сантиметрів.
Сиру і
чотирнадцять. І я знов зламав гру. Я зламав звук. Так. сімнадцять труб. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми положим. Лечу, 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 тому що я маленька бджілка, і лечу я дуже далеко душу й тіло. Там, блін, я вже це співав.
Сиру і цибулі. Сиру і цибулі. Сиру і цибулі.
Я, до речі, бачив, як цю саму гру грав якийсь чувак, російський летсплеєр, і він на своєму відео набрав сім переглядів. Блін, чуваки, це сім переглядів. Оце сила. Ви розумієте, яка це вже популярна гра? Це просто неймовірно шикарна популярна гра. Просто ультра шикарна. І чомусь деколи все-таки не зараховує мені сиру і цибулі. Два рази. Тобто два очка зразу. Два очка ззаді. Шоколадних. Сирних і цибулевих. Цибулеве кільце. Ах, мій Flappy Pad0n такий сумний. Яка його доля? Як його побила? Та що знов мені не зарахували трубу? І знов. Ні, стоп, зарахували. Цю зарахували, але третю не зарахували. Ну, яка була четвертою. Не знаю, можливо, ви цю гру грали, і можливо, ви в ній пройшли вже до мільйону очків. Але я навіть у звичайному Flappy Bird не можу побити рекорд більше, ніж, не знаю, тринадцять. Тут я хоча б до сімнадцяти дійшов, і це вже круто. Це вже добре, бо сімнадцять...
Ви знову бачили це, воно не зарахувало мені. Я так не граю. Я так не граю.
Сиру і цибулі.
І сиру, і цибулі хочу. Автор цієї гри, дороби її. Зроби так, щоб було більше фраз, щоб зараховувало мені очки, тому що я так хочу. <laughs> Ні, ну я, звісно, прикалуюся. Гра дуже шикарна. Дуже весела, прикольна, особливо цей тон синьо-жовтий чи жовто-синій, в кого який. І крім того, музика, яка грає на фоні, вона дуже стимулює до перемоги. Адже ми українці, ми зможемо все.
І цибулі.
Нічого собі, музика може і закінчитись? <gasps> А ні, вона знову почалася. І знов мені не зарахували трубу. Тому це вже десь двадцята мала би бути труба. Я не рахував. <gasps> Але якщо ви рахували, то будете знати, яка це труба по рахунку, тому що я знаю, що ви рахували, а я не рахував, тому що я не рахував, тому що я не хотів рахувати, але ви, думаю, я рахували. Точніше, я думаю, ви рахували, а не я, ви думаю, що я... Коротше, двадцять два.
Сиру і
Слухайте, то, то вже негр якийсь. двадцять три. Хоча ні, негр, напевно, вже від тридцятки якоїсь. Хоча двадцять п'ять може. Да, це вже негр, все. Це вже точно негр. Я просто йду на рекорд.
Сиру і цибулі.
Це все сила сиру і цибулі.
Сиру і цибулі.
Знаєте, що я хочу?
Сиру і цибулі.
Знаєте, як звати мою маму?
Сиру і цибулі.
Ні, не так. <laughs> Кого боїться Янукович?
Сиру і цибулі.
Від чого пронесло Азарова?
Сиру і цибулі.
Якщо будете багато їсти, то будете такі здорові, як я, на сорок труб.
Сиру і цибулі.
І є у мене ще одна гра, яка також називається Flappy Pad0n, хоча... Чому робити дві однакові гри, але гаразд, гаразд. Можемо почитати, до речі, додаткову інформацію. Гра by Clisson, чекайте більше ігор про Падона. Стрибок Space. А, ось цей значок... А, тут не, вам не видно цей значок. Коротше кажучи, я так розумію, це зроблено в програмі Game Maker. Що ж, глянемо, який цей Flappy Pad0n. Полетіли. О боже. Чуваки. Мій комп'ютер не стягує такий графон. шість F P S. Рівень хардкору впав до нуля. Ой.
Ми летимо, ми летимо, ми летимо, ми падаємо. Що тут можна впасти? А. Мені ще прикольно подобається, що менюшка на весь екран, а сама гра зменшується. Мені здається, що через це, напевно, моє відео буде обрізатись кожен раз, як мене викидує в меню. А це погано. Це дуже погано. Бо я не люблю обрізатись. Я взагалі не люблю обрізання. Це якась єврейська штучка. Єврейська штучка між ногами. Ну, скажу, хлопці, що гра про мене, до речі, гра про мене, і я це зацінив, це <laughs> ні, це реально класно. Але от щось не пророблено, тому що F P S впав до шести, і це, ну, ви самі бачите, це ніяк. Тобто і хардкорність вся пропадає, тобто я вже бачу, куди, що, і як, і навіщо йти. І як летіти. І, до речі, в цього Флеппі Падона чомусь немає тіла. Він суцільний Флеппі голова Падона. Він Падон-Падон. Флеппі... Флеп... Фле, Фледон. Flappy Head-On. Не знаю. І крім того, тут є ще один мінус, тут не, зара... не враховуються ніякі очки, і це трішечки журбиночка. Але, в принципі, чом би і ні, хай буде. Я падаю, ловіть мене там внизу, бо я па... Вау! Оце вже цікаво. Рівні міняються. Не може бути. Ще може бути таке, що... Що це було? Там в кінці вже не було труб. Здається, я дійшов до кінця гри. І я виграв. Все, я, я сказав, що я виграв. Мені хочеться так думати. <laughs> Гаразд, друзі, ось такі сьогодні були Флеппі Падони. Я сам шокований, насправді, що про мене зробили якусь Флеппі Падонівську гру. Блін, це круто з одної сторони. <laughs> Дуже вдячний, чуваки, що ви дивитесь мене. Дуже вдячний, що ви захоплюєтеся тими відео, які я роблю. А отже, і для мене щось цікаве пробуєте зробити, як оці ігри. Мені дуже сподобалось, насправді весело, прикольно. Хоч є і багато недоробків, але, блін, я навіть не вмію робити ігри, а ви вже стараєтесь робити щось цікаве. Блін, ви молодці. Вот. Красавці. Ні, дійсно, ви, ви молодці. Ну, а з вами, як завжди, був Падон. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте і очікуйте нових відео вже до, зовсім скоро. Просто готуються вони, готуються, не переживайте, все готується.